Jesus said for me not to be afraid and for me not to be troubled.
Ісус сказав мені не боятися і не тривожитись. І я займаю своє місце на цьому престолі благодаті. Я сідаю тут, я входжу під цей покров, я займаю це місце спокою, і в ім'я Бога, сатано, ти не прийдеш сюди і не будеш турбувати мене.
In this fast-paced world, it can often be difficult to find rest from all the stress and cares of life.
У цьому швидкому світі часто може бути важко знайти спокій від стресу та життєвих турбот. Приєднуйтесь сьогодні до Кеннета Коупленда на передачі «Переможний голос віруючого», коли він буде говорити про кроки до того, щоб пережити Божий спокій.
Join Kenneth Copeland today in the Voice of Victory as he shares the steps to experiencing God's rest.
Father, thank you.
Отче, дякуємо Тобі.
We give you praise.
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу.
We worship you in the name of the Lord Jesus Christ.
Ми поклоняємось Тобі сьогодні в ім'я Господа Ісуса Христа.
His people release for the fullness of blessing in their lives, fullness of blessing in their business, fullness of blessing on the job, fullness of blessing in their church, fullness of blessing in their fullness of blessing around them at all times, in the household and in the family.
І Його народ вивільняє свою віру стосовно повноти благословення в їхньому житті, повноти благословення в їхньому бізнесі, повноти благословення на роботі, повноти благословення в їхній церкві, повноти благословення в їхньому служінні, повноти благословення навколо них завжди, в домі і в сім'ї.
Hallelujah.
Алілуя!
Praise.
Слава Богу!
Amen.
Амінь.
Let's go back once more to the book of Hebrews
Давайте відкриємо четвертий розділ Послання до євреїв.
in the fourth chapter.
Четвертий розділ
Hebrews chapter.
Послання до євреїв.
Tonight,
І сьогодні
I, I want to get these five steps
я хотів би, щоб ви записали ці п'ять кроків.
on record, and uh, I'm gonna read them, and then we'll go back and we'll comment.
І я прочитаю їх. Потім ми повернемось назад і прокоментуємо їх.
Hebrews chapter
Послання до євреїв, четвертий розділ,
verse nine.
дев'ятий вірш.
There remaineth therefore a rest to the people of God.
Тому для народу Божого залишається ще суботство.
For he that is entered into his or God's rest, he also hath ceased from his own works as God did from his.
Бо хто ввійде до спокою його, той відпочине від діл своїх, як і Бог від своїх. Як Бог від своїх.
That's very important, and you need to underline that, and you need to meditate on that, and you need to research scriptures about how God rested and so forth and so on, because you want to imitate him and do it the way he did.
І це дуже важливо. Вам потрібно підкреслити ці слова і роздумувати над ними, і досліджувати місця Писання про те, як Бог ввійшов у спокій, і таке інше, оскільки ви хочете наслідувати його і робити це так, як зробив він.
Let us labor therefore to enter into his rest, lest any man fall after the same example of unbelief.
Тож будемо намагатися ввійти до цього спокою, щоб ніхто за тим же прикладом, у мене в зносці написано, щоб ніхто не впав за тим же прикладом у непослух.
Or the cross-reference says, after the same example of disobedience.
Це важливо.
That's important. Now then, five things
Отже, п'ять речей,
that we must look at.
які ми сьогодні маємо розглянути.
Number one, we're gonna be talking about sit down.
Номер один. Ми будемо говорити про те, щоб сісти.
Sit down.
Сядьте.
So number one, sit down because the Word has everything covered.
Отже, номер один – сядьте, бо Слово Боже все покрило.
Number two, sit down.
Номер два. Сядьте.
If you knew what to do, it wouldn't be a trial.
І якби ви знали, що робити, це не було б випробуванням.
Number three, sit down.
Номер три. Сядьте.
Obey Jesus and shed the cares.
Будьте слухняними Ісусу і скиньте з себе турботи цього віку.
Number four, sit down, say it.
Номер чотири. Сядьте, говорячи.
Number five, sit down.
Номер п'ять. Сядьте.
He is a faithful and merciful and just high priest.
Він вірний, милостивий і праведний первосвященник.
Praise God.
Слава Богу.
Now then,
А тепер
let's look at Psalms one hundred and ten.
давайте відкриємо сто дев'ятий псалом.
Hold your place in the book
Не закривайте це місце у посланні до євреїв.
away from that.
Ми не залишимо його.
Put your, your bookmarkers
Покладіть туди свою закладку чи щось інше.
and let's go to Psalms, the one hundred and tenth Psalm.
І давайте відкриємо сто дев'ятий псалом.
Look at the first verse and the fourth verse.
Подивіться на перший та четвертий вірші.
The Lord said unto my Lord, sit thou at my right hand until I make your enemies your footstool.
І сказав Господь Господові моєму: «Сядь праворуч мене, поки не покладу я твоїх ворогів, як підніжок ногам твоїм».
Number four, the Lord hath sworn and will not repent.
Четвертий вірш. Поклявся Господь і не буде жалкувати.
He won't change.
Він не зміниться.
We read about that in the book of Hebrews, about his unchangeableness.
Ми читали про це у посланні до євреїв, про його незмінність.
Thou art a priest forever after the order of Melchizedek.
Ти священник навіки за чином Мелхиседековим.
<laughs> Now, we, we have found this now all over the Bible, right?
І ми постійно зустрічаємо це в Біблії, вірно ж?
Jesus is high priest after the order of Melchizedek, and God said to him, sit down
Ісус – первосвященник за чином Мелхиседека. І Бог сказав йому: «Сядь праворуч мене,
on my right hand until I make your enemies your footstool.
поки не покладу ворогів твоїх, як підніжок ногам твоїм».
Now, go back over there to the book of Hebrews.
Тепер давайте повернемося до послання до євреїв і дозвольте мені вам дещо тут показати.
Hebrews four, verse ten.
Четвертий розділ послання до євреїв, десятий вірш.
He that is entered into his rest, God's rest, he also hath ceased from his own works as God did from his.
Бо хто ввійде до спокою його, Божого спокою, той відпочине від діл своїх, як і Бог від своїх.
Let us labor, therefore, to enter into his rest, lest any man fall after the same example of disobedience.
Тож намагаємося ввійти до цього спокою, щоб ніхто не впав у непослух за тим же прикладом непослуху.
For, see the word F O R?
Бо, бачите це слово «бо»?
You could, you could, you could say because.
Можна було б сказати «тому що».
There's, there's, there's a reason here.
Тут є причина.
There's something happening.
Тут щось відбувається. За тієї чи іншої причини.
Because for the Word of God is alive, it's powerful, and, and it's sharper than, say, it said it's sharper than
Бо Слово Боже живе і дієве. І там не сказано, що воно двосічний меч. Там сказано, воно гостріше за будь-якого меча двосічного.
no sword will compare.
З ним не зрівняється жоден меч, слава Богу.
Sharper than any two-edged sword.
Гостріше за будь-який двосічний меч.
Oh, look at this now.
Але подивіться зараз на це.
Piercing
Послухайте. Воно проникає аж до розділення душі і духа, суглобів та мозку, судить думки і наміри серця.
even to the dividing asunder of soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a discerner of the thought and the intent of the heart.
І нема створіння, схованого від нього, але все оголене та відкрите перед очима його.
Neither is there any creature that is not manifest in his, the Word's sight, but all things are naked under the eyes of him with whom we have to do.
Йому дамо звіт. Все відкрите тому, з ким ви сидите поруч.
Everything is open to the one you're sitting next to.
Ви тримаєте в своїх руках
And you have a lap full of his wisdom.
його мудрість. Ви маєте джерело.
You have a source.
Ви можете сісти.
You can sit down. The Word's got you.
І Слово Боже покрило вас.
I don't care what the situation is.
Якою б не була ситуація, що б хто не говорив, хто б не прийшов чи хто б не пішов, ким би вони вас не називали, байдуже, хто помер чи не помер, байдуже, якщо у них звідусіль війна, якщо економіка на межі краху, байдуже.
I don't care who says what. I don't care who came in or who left out. I don't care what they call you, and I don't care who died. I don't care who died. I don't care if they got a war on every side, if the economy's belly up. I don't care. The word's got you covered.
Слово Боже покрило вас.
Put a smile on your face and sit down and shut up.
Посміхніться, сядьте і замовчіть. Все, що вам потрібно сказати,
All you need to say is, yes, sir.
це «Так, Господь!
Yes, sir.
Так, Господь!
Oh, hallelujah.
Алілуя!
Amen.
Амінь.
The Word got you.
Слово Боже покрило вас.
He knows all.
Він все знає. І це все у цій книзі.
In and his promise.
Тут його обітниці. І вони так
Yes.
і амінь.
Yes.
Так.
That's it.
І на цьому питання закрите.
Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
So sit down.
Тому сядьте.
The Word has everything covered.
Слово Боже все покрило.
Number two,
Номер два.
if you knew what
Якби ви знали, що робити, це не було би випробуванням.
this wouldn't be <laughs> Every time this
Щоразу, коли заходить про це мова, брат Кейт Мур проповідував серію проповідей, і він використав в них одну ілюстрацію.
Brother Keith Moore, and I, I just, there's one illustration he used,
І в своєму посланні у нас в церкві Eagle Mountain
and, uh, and <laughs> his,
я просто можу бачити це.
I could just see it.
Я просто можу бачити це прямо зараз.
It just marked me.
Я можу бачити це в своєму розумі. Це просто назавжди залишилося зі мною.
Someone opening a file drawer,
Ви можете уявити собі когось, хто відкриває коробку з папками.
saying this,
Пам'ятаєш, як ти говорив про це?
and they go one file after.
І він перебирає одну папку за іншою.
Він починає з кінця і доходить до початку, перебираючи їх одну за іншою. Потім він починає спочатку і доходить так до кінця.
And then they start
Потім знову починає з кінця і доходить до початку.
get them all out.
Потім він починає діставати звідси всі ці папки.
Go through them all and then start one at a time.
Дістає їх всі. Переглядає їх, розкладає на підлозі і потім по одній починає складати назад в коробку.
Whatever you're hunting in the drawer.
Там цього нема.
You ought to know that by now.
Те, що ви шукаєте, відсутнє в цій коробці. На той час ви вже маєте це зрозуміти. Ви лежите в ліжку посеред ночі. Що я буду робити? Що я буду робити? О Боже, що я буду робити? Ви задаєте хибне питання.
What am I gonna do? What am I gonna do?
Правильне питання: Господи, що ти хочеш, щоб я зробив, а не що я буду робити? Боже мій, через тридцять хвилин настане світанок. Я й очей не закривав, мені сьогодні цілий день працювати. Що я буду робити? Що я буду робити? Ось воно.
It is not
Ви вже пройшли від кінця до початку і від початку до кінця, і її там нема.
not there.
У вас в голові її нема. Відповіді там нема. Нуль.
Wouldn't be,
Якби вона там була, це не було б перевіркою, спокусою чи випробуванням.
would it?
Вірно?
You'd know what to do.
Ви б знали, що робити.
Very rarely does the devil come at you with something
Дуже рідко диявол атакує вас чимось, через що ви вже проходили.
he'll try to couch it in a way that you think, oh, what am I going
Він буде намагатися представляти це таким чином, що ви будете думати: о, що я буду робити? Ось ви знову це робите.
Then you wake your wife up.
Потім ви будете свою дружину: що ми будемо робити? Вона говорить: чому б тобі не замовчати і не лягти спати? Не буди мене посеред ночі, розумієте?
You fall asleep and she's
Ви повністю виснажені. Ви засинаєте, і тепер вона лежить там і думає, що ми будемо робити?
empty the same
Ви знову і знову переглядаєте ту саму порожню папку в своєму мозку.
silly brain and oh, it's not
Там немає відповіді. Але вона є в вашому дусі.
in your spirit.
Якщо там є Дух Святий, тоді там є і відповідь.
The devil ain't
Диявол поки що не зміг збентежити Бога чимось новим.
Amen.
Амінь.
So now,
Тому давайте трохи поговоримо про це.
about this for a moment. Let's go to the
Давайте відкриємо перший розділ послання Якова.
to the right.
Потрібно повернутися на кілька послань назад в перший розділ.
Sit down if you knew what
Сядьте. Якби ви знали, що робити, це не було б випробуванням.
Verse two, chapter one of the book of James, my brethren, count it all joy when you fall into different temptations.
Сядьте й увійдіть в спокій. Другий вірш першого розділу послання Якова. Вважайте за велику радість, мої брати, коли ви переживаєте різні випробування.
This word is test,
Слово «випробування» означає перевірка, спокуса та випробування.
temptation, and trial. Knowing this.
Знаючи, що?
Now here's what you put in your mind.
Ось що ви вкладаєте до свого розуму.
Here's what you put in your spirit.
Ось що ви вкладаєте до свого духа.
Here's what you put in your mouth.
Ось що ви вкладаєте у свої уста.
I know this.
Я знаю, що це випробування моєї віри.
The trying of my faith, I release my patience, but and patience will have her perfect work, and I will be perfect and entire, wanting nothing.
Я вивільняю моє терпіння, і терпіння буде мати свою досконалу дію. І я буду досконалим у всій повноті, без будь-якої недостачі.
Good night. I'll see you in the morning.
Добраніч. Побачимось вранці.
Amen.
Амінь.
Oh, I've done it so many times.
Я робив це стільки разів, що це вже навіть не смішно.
Wake up in the middle of the night. What are you gonna do?
Прокидаєшся посеред ночі, що ти тепер будеш робити?
Oh, I'm going to the bathroom, go back.
Я сказав, я скажу, що я буду робити. Я сходжу до туалету і буду спати далі. Тому замовчи.
Amen.
Амінь.
If any of you lack wisdom, let him ask of God.
Коли ж кому з вас бракує мудрості,
Now, settle that fourth verse right now.
нехай просить у Бога. Отже, затвердіть прямо зараз цей четвертий вірш.
Just settle it right now. I am gonna come out of it.
Просто затвердіть його прямо зараз.
I don't care what the attack is.
Я вийду з цього досконалим у всій повноті без будь-якої недостачі.
<laughs> Oretha Hagin Hagin one time.
Якою б не була атака, це не має жодного значення. Оретта Хейген якось сказала брату Хейгену: «Ти не будеш турбуватися, навіть якщо ми з обома дітьми зараз помремо».
If me worrying me,
А він відповів: «Навіщо тоді переживати?
both of you dead and gone, worrying now.
Ви померли, і вас більше нема. Навіщо тоді турбуватися?»
You think he's kidding, but he wasn't.
Ви подумаєте, що він жартував, але він не жартував.
I'm gonna come out of this thing entire, won't
Він навчився цьому. Я вийду з цього досконалим у всій повноті, без будь-якої недостачі.
Now, any of you, any man lack wisdom, let him ask God.
Отже, коли кому з вас бракує мудрості, нехай просить у Бога.
Wisdom about see specific
Мудрості стосовно чого? Розумієте, він конкретно говорить у цій ситуації про мудрість стосовно цієї перевірки, спокуси чи випробування.
in this situation If you need wisdom, it
Якби вам не потрібна була мудрість, це не було б перевіркою.
something you already knew how to handle.
Якби це було щось, з чим би ви вже знали, як впоратися, якби Бог вже навчив вас цьому, і ви вже розуміли, бо якби це було щось, через що ви вже проходили, і ви точно знаєте, що сказано про це у Слові Божому, і ви перемогли в минулому, і ви знову будете переможцями.
God's already taught it to you, or something you've been and you know exactly what the Word said about it. You're victorious in the past, you're gonna be victorious again. That, that, that doesn't have that upset.
Тут нема такого, що могло б засмутити вас.
But when you get broadsided and blindsided and your where your head were yesterday,
Але коли ви оглушені та занепокоєні, і ваші ноги знаходяться там, де вчора була ваша голова, ви думаєте, у вашому розумі звучить ця нескінченна розмова з самим собою.
all that wild self-talk in your mind, you know, blah, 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 and it's just trying to you up the wall about what you're gonna do, and all these disasters show up in your thinking and all of that.
І це просто намагається загнати вас в кут з приводу того, що ви будете робити. І в вашому розумі починають виникати всі ті біди і так далі.
This is when you settle down knowing this, I'm coming out of this thing.
Ось коли вам потрібно заспокоїтися, знаючи наступне. Я виходжу з цього, я виходжу з цього досконалим у всій повноті без будь-якої недостачі.
I'm coming out of it perfect and entire and won't. Well, man, they
Ну, брате Коупленд, розумієте, Бог пообіцяв сповнити наші потреби, але не наші бажання.
wants.
Візьміть Новий Завіт І прочитайте послання Якова.
The Lord is my shepherd, I shall not want.
Господь пастир мій, і я ні в чому не буду мати потреби і не буду нічого хотіти або бажати.
Amen. Hallelujah.
Амінь. Алілуя.
Now,
Отже,
if you lack wisdom about this, ask of God that giveth all men liberally,
якщо вам бракує мудрості стосовно цього, просіть у Бога, який дає всім просто і не докоряє.
and upbraideth not.
Іншими словами,
In other words, your, your faults
ваші помилки не завадять йому дати вам його мудрість.
will not keep him from giving you his wisdom.
Можливо, це сталося через вас.
You probably caused this.
Можливо, ви випадково стали причиною цього.
You may have caused it unintentionally. You may have just fouled up and got worse than you thought it was gonna be, and now here you're stuck in it, and the devil's saying,
Можливо, ви просто зробили помилку, і все стало гірше. Гірше, ніж ви думали. І тепер ви застрягли в цьому, і диявол говорить вам: так, ти зробив це, і ти не будеш звертатися до Бога з такого приводу. Тобі доведеться виправити це, перш ніж Бог буде мати з тобою щось спільне. Ти брехливий негідник, забирайся з мого дому.
If God held out his
Якби Бог утримував свою мудрість через мої помилки, ніхто б з нас ніколи не виправив би своїх помилок.
there wasn't any of us ever get our Isn't that right?
Хіба не так?
He's not the least bit interested in damning you.
Він абсолютно не зацікавлений в тому, щоб засуджувати вас.
He is interested in your salvation, in your sitting down right, right there next to him, and he'll make your enemies your footstool.
Він зацікавлений у вашому спасінні, у тому, щоб ви сіли поруч з ним, поки він не покладе ваших ворогів як підніжок ваших ніг. Це його намір.
Now that's his design and his way.
І це його шлях.
He's not an absent
Він не є відсутнім батьком.
Amen.
Амінь.
And he's certainly not a child abuser.
Він точно не той, хто жорстоко ставиться до дітей.
He didn't cause this mess, but he'll teach you how to get out of it.
Не він породив ці проблеми, але він буде вчити вас, як з них вийти.
Amen. So,
Амінь.
it shall be given you, but now, let him ask in faith, nothing wavering, for he that wavers like driven by the wind and tossed.
І дасться вам. Але хай просить з вірою, без жодного сумніву. Бо хто сумнівається, подібний до хвилі морської, яку вітер піднімає і розвіває.
Let not that man think he'll receive anything from the Lord, because he's double-minded.
Нехай така людина не думає, що одержить щось від Господа, бо це двоєдушна людина.
He believes one minute and one.
Сьогодні він молиться, а завтра він хвилюється.
So you're gonna have to combat that, and I'm gonna show you in a moment how to do that.
Тому вам доведеться поборотися з цим. Я зараз покажу вам, як це саме зробити.
And it, it takes diligence.
Це вимагає зусиль, але це можна зробити.
Just, you know,
Однак ви не можете просто сидіти і дивитися якісь казки та небилиці,
watch television and cut the T V off.
дивитися телевізор, а потім, виключивши телевізор, одразу ж увійти в такі речі.
This, this is serious.
Ні, це вимагає чогось більшого, це серйозна справа. Тут вирішується питання життя та смерті. Амінь.
You and Jesus.
Але вас з Ісусом більше, ніж достатньо. Алілуя.
One person
Один чоловік і Бог – це вже більшість. Якщо є дві людини і Бог з ними, вони отримають все, про що можуть згодитись.
two people and they get anything. What a way to live.
Це чудовий спосіб життя. Сядьте.
If you knew what
Якби ви знали, що робити, це не було б перевіркою чи випробуванням.
it wouldn't test. Amen.
Амінь.
You got the
Ви маєте Біблію.
You have access to the wisdom.
Ви маєте доступ до мудрості.
It's in the promise.
Це є в обітниці.
Rest.
Перебувайте в спокої.
You rest.
Увійдіть в спокій.
He'll make your enemies your footstool.
Він покладе ворогів ваших під ніжок для ваших ніг.
Amen. All right, now then, number three.
Амінь. Гаразд. Далі номер три.
Sit down, obey Jesus, and shed cares of this world.
Сядьте, будьте слухняними Ісусу і скиньте з себе турботи цього віку.
Let's look at the fourteenth chapter.
Давайте відкриємо чотирнадцятий розділ Євангелія від Івана.
John chapter fourteen.
чотирнадцятий розділ Євангелія від Івана.
Matthew, Mark.
Матвія, Марка, Луки, а тепер Івана.
That's what Kelly's.
Саме так Келлі цитувала Євангеліє. Джон, англійською мовою Джон і є Іван.
John chapter fourteen.
Івана, чотирнадцятий розділ, перший вірш.
And let's look at the twenty. Uh, well, the first verse.
Нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте.
Let not your heart be troubled. Believe in God, believe in me.
А тепер подивіться двадцять сьомий вірш.
Now, look at the twenty-seventh verse. Peace I leave with you.
Мир залишаю вам.
My peace I give unto you, not as the world gives it.
Мир мій даю вам. Не так, як цей світ дає.
I don't give it and take it away.
Я не даю його, щоб потім забрати.
You don't have to earn it from me.
Ви не повинні заробляти його в мене.
That's the way the world gives.
Саме так дає цей світ.
I'll give it to you, but if you don't give me some, I'll take it back.
Я дам його тобі. Але якщо ти нічого мені не даси, я заберу його назад.
No, he said, I'll give it to you.
Ні. Ісус сказав, я дам його вам.
You can't earn it from me.
Ви не можете заробити його в мене.
My peace I give unto you, not as the world gives, give I unto you.
Мир або спокій мій даю вам.
Let not your heart be troubled, neither let it.
Не так, як цей світ дає, я даю вам. Нехай не тривожиться серце ваше і не лякається.
I hear it right here you have authority over whether or not your heart's afraid.
Я чую прямо тут, у цьому вірші, що ми маємо владу над тим, чи лякається наше серце чи ні.
He said, don't do it.
Він сказав не робити цього.
How do you not do it?
Як ви не робите це?
First, be obedient to him.
Передусім, будьте слухняними йому.
Sit down and obey.
Сядьте і будьте слухняними.
Receive the peace.
Прийміть цей спокій.
Don't harden your heart and say, well, yeah, but Lord, you just don't understand what I'm going through.
Не робіть своє серце жорстоким і не кажіть: «Так, але, Господи, ти просто не розумієш, через що я проходжу.
I know the Bible says I'm supposed to have.
Я знаю, що Біблія говорить, що я маю перебувати у спокої».
You have an invitation to rest, and you just hardened your heart.
Ви щойно зробили жорстоким своє серце. Ви маєте запрошення увійти в спокій, і ви щойно зробили жорстким своє серце. Не робіть так.
That didn't mean you didn't do it.
Я розумію, що ви не планували так робити, але це не означає, що ви цього не зробили.
It's still in there.
Саме тому душевний біль все ще є у вас і намагається вбити вас.
I mean, you may be so agitated and torn up right at that moment you'll feel you just feel awful.
Прийміть Божий спокій. Тобто ви можете бути цієї миті дуже схвильованими і так сильно непокоїтеся, що ви відчуєте себе жахливо.
You don't base anything on they'll be different in the morning.
Не базуйте нічого на своїх відчуттях. Вранці вони можуть бути іншими.
Base it on the
Базуйте все на вічному слові живого Бога.
Не турбуйтеся, що ви відчуваєте. Якщо потрібно, візьміть себе за вухо, посадіть і скажіть: так, замовкни і будь слухняним Ісусу. Сядь. Ісусе, я приймаю твій мир. Я приймаю його.
I receive it in your mind.
І ваш розум говорить: я не маю жодного миру. Замовчи, розуме, замовчи, серце. Я відмовляюся дозволяти тобі тривожитись. Ісус сказав мені не лякатися і не тривожитись. Я займаю своє місце на престолі благодаті. Я сідаю тут, я входжу під цей покров, я входжу в це місце спокою, і в ім'я Бога, сатано, ти не прийдеш сюди і не будеш непокоїти мене. Ти не можеш сюди потрапити, я під покровом. Ти не можеш сюди потрапити. Ти шукаєш, кого б ти міг пожерти, і я не є один із них. Ти не можеш мене знайти. Я за зачиненими дверима. Я буду перебувати в спокої.
I'm gonna be peaceful. If it
Навіть якщо це зробить дірку в штаті Джорджія, я буду перебувати в спокої.
I'm gonna be peaceful.
Я буду спокійний.
Amen.
Амінь.
That's what Jesus said.
Це те, що сказав Ісус, і я буду слухняний цьому.
I don't care what I have to put.
З чим би мені не довелося зустрітися, я буду слухняний цьому.
Now, when I take
І коли я займаю таку позицію, Ісус є вірним і праведним первосвященником. Цей спокій одразу ж почне працювати з вами. І не пройде і хвилини, як весь той шквал просто випарується. Здавалося, це ніколи не піде. Але ось ви вже через тридцять секунд стоїте з широкою посмішкою на обличчі. Слава Богу! Алілуя!
Now let's go back over the first three steps.
Отже, давайте повторимо наші перші три кроки.
Uh, the five steps to experiencing God's rest.
П'ять кроків до того, щоб переживати Божий спокій.
Now, I'm telling you now, this, this is absolutely vital information.
І кажу вам, це дуже важлива інформація.
Number one, sit down because the Word has you covered.
Номер один. Сядьте, бо Слово Боже все покрило.
The Word of God covers everything.
Слово Боже все покриває.
And the invitation of the Lord Jesus is to come sit with me on my throne, even as I sit with my Father on his throne.
І Господь Ісус запрошує: прийдіть і сядьте зі мною на моєму престолі, як я сиджу з моїм Отцем на його престолі.
How does he sit with his Father on his throne?
А як він сидить зі своїм Отцем на його престолі?
God invited him, come sit till I make your enemies your footstool.
Бог запросив його: прийди, сядь, поки не покладу ворогів твоїх, як підніжок ногам твоїм.
Sit down. If you knew what to do, it wouldn't be a test and a trial.
Сядьте, якби ви знали, що робити, це не було б перевіркою чи випробуванням.
So sit down.
Тому сядьте.
The wisdom of God is for you.
Мудрість Божа призначена для вас, і якщо ви будете сидіти в цьому місці спокою і миру, Бог відкриє вам, що робити, і ви зможете це зробити, слава Богу.
And if you will sit here in this place of rest and peace, God will reveal to you what to do. Praise God. Number three, sit down.
Номер три. Сядьте, будьте слухняними Ісусу і відкиньте турботи цього віку.
Obey Jesus and shed the cares of this world. Mark chapter four, you remember Jesus taught on that and said, Satan attempts is to stop the word from working in your life.
Четвертий розділ Євангелія від Марка. Пам'ятайте, Ісус навчав про це і сказав, що сатана намагається завадити Слову Божому працювати в вашому житті.
That's what persecution, unrest, all these things are all about.
І в цьому сутність переслідувань, тривоги і всього іншого.
Now, next we're gonna discuss step three a little bit further, well, a whole bunch further, praise God.
І завтра ми детальніше обговоримо крок номер три. Всі ці кроки, слава Богу.
We'll learn step four and steps five.
Ми розберемо четвертий і п'ятий кроки. Це дуже важливе вчення.
Vital, absolutely vital teaching, because if you will follow it.
Бо якщо ви будете слідувати йому, знаєте, я пілотую літаки більше п'ятдесяти п'яти років.
And now, you know, I've, I've been flying airplanes for fifty years, and, and a checklist is just born into my consciousness because of, uh, of flying so many years.
І контрольний перелік просто закарбувався в моєму розумі через те, що я літаю вже стільки років. І ви можете використовувати ці кроки як контрольний перелік.
And you can use these steps like a checklist. You can, you run through and you go, oh, oh yeah, oh yeah.
Ви пробігаєте по ньому і говорите «так, так, так», і ви повертаєтеся до цього.
And you get back on that. Very, very important.
Це дуже, дуже важливо для вашого життя.
Amen.
Амінь.
To experience the rest and the peace.
Переживати мир і спокій.
You can't do this without Jesus being Lord.
Але ви не можете цього зробити, якщо Ісус не є вашим Господом і Спасителем.
He's the door to these things. Now listen.
Він є дверима до цього всього. І послухайте наступне.
If you will confess with your mouth Jesus as Lord and believe in your heart God raised him from the dead, you shall be saved.
Якщо вустами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
It didn't say anything about you cleaned up or anything of the kind.
Тут нічого не говориться про те, що ви очистились чи ще щось зробили, бо серцем вірують до праведності, а вустами сповідують для спасіння.
With the heart man believes unto righteousness, with the mouth confession is made unto salvation. The scripture said, whosoever believes on him shall not be ashamed.
Бо Писання говорить, кожен, хто вірує в нього, не осоромиться.
There's no difference between the Jew and the Greek, and whosoever call upon the name of the Lord shall be saved.
Тут немає різниці між юдеєм та геленом, і кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться.
He'll do the cleaning up.
Він буде очищати вас.
Amen.
Амінь.
He'll do the changing.
Він буде змінювати вас, слава Богу.
Praise God. Pray this out loud.
Помоліться вголос цією молитвою.
Oh God in heaven, I believe with all my heart Jesus is raised from the dead.
Боже Небесний, я вірю всім своїм серцем, що Ісус воскрес із мертвих.
Господи Ісусе, увійди в моє серце. Я приймаю Тебе. В ім'я Ісуса я каюся. Амінь. Якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Повідомте нам про те, що ви прийняли спасіння. Я люблю вас, Бог любить вас, і Ісус є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Саме так ви намагаєтесь увійти в це місце спокою. Вкладайте це в свої уста і не говоріть нічого іншого.